Безшовність. Моя любов. Ну, розетка, напевно, що найкраща історія, да, ми говоримо про омніканальність, куди б ти не зайшов, все про тебе знають, все тобі зручно, зрозумілий рубрикатор, ти розумієш, де купувати, ти розумієш опис однаковий, а не на ярлику томати, а в стікербоксі помідори. І ти не розумієш, де купити томати, тому що томатів немає в стікербоксі. Безшовність – це зручність для користування вашому клієнтові, причому абсолютно байдуже, який майданчик ви хочете розвивати. Насправді важливо, який майданчик користується популярністю і зручний для вашого клієнта. І тут є ще один момент, мій улюблений. Коли ми говоримо про безшовність, це означає, що якщо клієнт ставить галочку зелену навпроти «не треба мені телефонувати, щоб підтвердити замовлення», то це означає, що писати Viber з цією самою метою теж не треба. Якщо телефонувати і контактувати в Viber сприймається вам як різне, то зробіть кілька опцій, бо є нюанси. Люди, які зараз позбавляють себе від зайвих комунікацій, потрапляють в дуже дивну ситуацію.